Змагання із тайського боксу. Протягом 2 днів справжні чоловічі емоції вирували у дитячо-юнацькій спортивній школі номер 2. Тут не на жарт боролися за найвищі місця хлопчаки з кількох областей України. В рамках турніру "Кубок Карпат" спортсмени з Франківщини, Тернопільщини, Дніпропетровська та Києва виборювали титул переможця. Детальніше про це у наступному відеоматеріалі.
Хоча таке видовище не для слабодухих, проте все ж має доволі велике коло прихильників. Муайтай на Прикарпатті представлено доволі великою кількістю спортсменів різного віку. Кращі з них взяли участь у Кубку Карпат та відкритому чемпіонаті області. Саме тут випала нагода показати свої кращі спортивні якості та порівняти їх з ровесниками з інших областей. За 2 дні турніру на любителів гострих відчуттів чекали майже півсотні боїв, в яких брали участь 90 спортсменів. Приїхали справді кращі, а серед них достойно себе показали і прикарпатці. Мова йде не тільки про івано-франківців, але й верховинців, калушан та надвірнянців. Власне, і там не на жарт розвивають бойове мистецтво, зокрема і тайський бокс.
Є і в нас хороші хлопці, і є хлопці з інших областей, тому що якщо їдуть, то їдуть краще. Ми виставляємо тих, кого маємо, а інші області переважно везуть кращих, тому що просто так вести купу грошей тратити, так люди приїхали з Дніпропетровської області за 1000 кілометрів, то повірте, що вони везуть тих, хто в них краще є з їхньої області.